Добрий день! Декілька днів йшли дощі і прямо похолодало в Одесі. А сьогодні прямо сонечко. Підемо, подивимося, що робиться на пляжах в Одесі. Подивіться, що мені трапилось по дорозі. Подивіться, яка краса. Дуже красиво. Ось так виглядає сьогоднішній день. Я йду на 10-ту станцію Фонтана на море.
А ось так було позавчора.
Ну, як вам оксамитовий сезон в Одесі? Подобається? В Одесі пройшли дощі, то хоч вилізла зелена травичка, бо вона була вже вся жовта від спеки. Ось так виглядає Фонтанська дорога. А я звертаю до пляжу Чайка. Туди. Пройдуся ще ось цим сквериком. Він мені дуже подобається. Тут красиві нові будівлі. Затишно, приємно і комфортно відпочивати у цьому сквері. Колись ці маленькі сосенки виростуть тут у великий, великий сосновий бір. Клас.
Нет, я, ну, то есть, не, ну,
Багато їх тут насаджено. Ну і як же ж сьогоднішня Одеса без моря? Це ж неможливо. Подивіться, яке воно сьогодні. Море штормове, море хвилюється. Да. Рибакам не порибалить тепер на цьому пірсі. Він постійно заливається хвилями. Наче океан. Ну, ходімо ближче.
Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі! На берег. Клас. Дуже великі хвилі.
Але ж це і дуже красиве видовище. Погодьтеся зі мною.
Бачите? Ось таке сьогодні моречко. І вода постійно переливається через пірс. На пірсі знаходитися неможливо. Бачите? Вона просто, хвиля просто зіб'є з ніг. Подивіться, ужас, що робиться.
А дітям подобається. Не тільки дітям, а й дорослим.
З цього боку пірса був просто пляж. І зараз море забрало скільки пляжу. Так, подивимось, скільки людей на пляжі.
А подивіться, там аж лежать водорослі. Це аж туди діставали хвилі. Уявіть собі, на пів пляжа. Так, подивіться, що тут дітки вибудували. А море ще тепле. Люди ще купаються. Зараз і я зайду в воду. Да, вода ще тепла і прозора. Дивіться. Дивіться, я йду по водичці. Ну, градусів, я думаю, 22 є. Море несе нам піну з шампанського. Клас. Отака сьогодні Одеса, отаке сьогодні море, такий сьогодні пляж. Море наче океан. Отака сьогодні Одеса, отаке сьогодні у нас море. І отакий сьогодні пляж.
Пляж Чайка на 10-й станції фонтану.
Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Наталії Височиної і до нових зустрічей на каналі. Пока!